Середа, 10 січня. Писання свідчить про Ісуса. Дослідіть Писання, бо ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене. Євангеліє від Івана 5:39. У кожній книзі є основна тема. Основна тема Біблії – Ісус Христос. У Святому Письмі розповідається про ідеальний світ, який Він створив, про повстання проти Бога та Його закону, про наслідки непослуху та про зусилля, докладені люблячим Богом, аби спасти своїх загублених дітей. Уся Біблія – це розповідь про те, як Ісус вийшов на арену людської історії, щоб спасти людей, бо вони не в змозі самі себе спасти. У світі, де панує самолюбство, Ісус явив самовіддану любов Бога. До світу, який не прийняв Його, Ісус виявив безумовну любов. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Послання до Римлян 5:8. Я був свідком того, як ця неймовірна історія любові зворушує серця мільйонів людей по всьому світу під час проведення євангельських програм «Так написано». Коли така програма відбувалася в Мардрасі, Індія, одна з місцевих біблійних учителів попросилася, щоб її послали в найгірший район міста, місце, відоме своїми бандами, грабіжниками, наркоманами та алкоголіками. Одного разу, коли вона відвідувала людей у цьому районі, їй довелося зустрітися віч-навіч з ватажком місцевої банди. Ватажок банди підійшов до неї і загрозливо наказав: «Стара жінко, забирайся звідси зі своїм Ісусом». «Молодий чоловіче», – відповіла вона, – «скажи мені, чому ти не любиш Ісуса так, як люблю його я?» Ватажок банди почав лаятися і голосно кричати. Вона терпляче слухала. Коли ж він заспокоївся, вона розповіла йому про Христа, котрий змінив її життя, наповнивши її серце любов'ю, радістю і миром. Грубий, запеклий ватажок банди почав плакати. «Жінко, – сказав він, – ходімо зі мною до решти членів банди. Розкажи також і їм про любов Ісуса». Господь Святого Письма змінив серце цього скептика. Любов, яка струменіє зі сторінок Писання, може змінити і наше життя. Жодні вчинки з нашого боку не можуть змінити любов Ісуса до нас, і навіть усі наші гріхи не перешкодять Йому любити нас. Біблія говорить нам про Божу любов настільки дивовижну, настільки неймовірну, настільки незрівнянну, настільки неперевершену, настільки чудову, що якщо тільки ми дозволимо, вона перетворить і наше життя.
Тому наша задача, друзі, пізнати цю Божу любов, відкрити її для себе, зрозуміти ту велику жертву, яку Господь віддав за нас, пославши свого Сина у світ, щоб Він жив і помер, і воскрес за нас, за гріхи кожного з нас, для того, щоб ми, пізнавши і повіривши в нашого Господа Ісуса Христа, були разом з Ним і в цьому житті, і також у вічності.